Між першим і третім під'їздом знаходились підари, а в першому, третьому наші.
Да.
Не кожен візьметься за таке.
Крайній мій виїзд це іспитав на собі, що таке FPV, блядь.
Важко, знаєте що? Адаптуватись, підстроїтись. Війна змінюється постійно.
Підрозділ протитанкових ракетних комплексів у складі 93-ї бригади «Холодний Яр» знищує як важку техніку противника, так і скупчення живої сили. Їх роботу можна порівняти із роботою снайперів. Вони можуть тижнями чекати на свою ціль у засідці і непомітно виконувати надважкі задачі. Воїни підрозділу ПТРК 93-ї бригади «Холодний Яр» зарекомендували себе як один з найефективніших підрозділів у складі Збройних сил України.
Так, це також Соледар. Це особисто я відпрацьовував. Дуже працювали в парі з піхотою. Вони засняли, де знаходяться росіяни.
А, да.
Дали нам координати. Це я ще з Максом вийшов, з комбатом.
Так, а до речі, хоч ще нюанс по цьому пострілу. А хай не дивіться, що там дуже складно попасти таке візуально, наче попадаємо просто по будинку. Скажу більше, між першим і третім під'їздом знаходились підари, а в першому, третьому наші.
Да.
Це, до речі, була досить ювелірна робота і працювали по підарам. Це не кожен візьметься за таке.
Ну, ми це зробили.
Ну, це зробили, так. Да. Це постріл був не просто по будинку, а реально по конкретному під'їзду, тому що вже були такі от важкі бої. Ну, можливо, він там четвертий, але нам сказали, що врахуйте від першого, другий під'їзд ваш, тому що там
От не пам'ятаю, яке окошко було, нам сказали, і конкретно яке вікно.
Чи можна вважати оператора ПТРК снайпером великого калібру?
Та ну, я думаю, да. <laughs> Снайпер. Ну, смотря какой калібр имеется в виду. Не, буває так, що ти просидів 5 днів, блін, ніфіга. А буває, сразу приїхали.
навіть були влучання, як ми попадали в їхній КСП, кулеметне гніздо, да? Дальність близько 5 кілометрів, тип стріляв з дев'ятки. Це було взагалі. <laughs> На відео видно, як вони розширяли бліндаж. Там дзот був такий от мінімальна, як амбразурка, і він, видно, лопату на відео на лопату, тут замах лопати, і туди прям залітає ракета. Просто чудово. І ще були у нас випадки, да, вікно, двері, тобто да, снайпер, я вважаю, що да. Ну, це є, що вичікуєш, да, вичікуєш, противник готується до цього штурму, прокладає маршрути, розміновує, там, планує екіпажі, хто там згоден, тому що ми знаємо дуже багато штурмів вони скасовують за те, що люди відмовляються їхні йти. Ну, не люди, а противник.
Ми вичікуємо, також готуємося, вираховуємо постріл, це дуже важливо, знати відстані, знати орієнтири, тому що ми не завжди зараз на цьому театрі бойових дій бачимо взагалі техніку. Вона може пересуватися за териконами, за лісополосами, і буває таке, що ми техніку під час цього пересування техніку бачимо сумарно 10 секунд. Сумарно, тобто в одному проміжку там посадок 5 і, наприклад, по якомусь переїзду 5 секунд. І ми потрібно вибрати, де найкраще стріляти. Якщо ми не вразили, переходимо на запасну точку, то це театр бойових дій. Потім, якщо навіть доїхала техніка до наших позицій, вона не залишається. Техніка виконує завдання доставлення десанту. Слава Богу, що у нас артилерія, десант зараз їздить на броні. Тобто може бути таке, що механік-водитель приїжджає на точку висадки, а на броні з 10 чоловік залишається 2. Два чоловіка можуть навіть не злізти, механік-водій розвертається, рухається в зворотньому напрямку, і наша задача, щоб техніка залишилась на полі бою. І ми це чудово реалізовуємо.
Там вона залишається, да.
<laughs> Ну, це мотолига МТЛБ. Це наша посадка, тут були тяжкі бої, і основна група була артилерією розбита. Зайшли вони зі сторони Бахмута. Це для підтримки основних сил ворожої піхоти була така операція ворогом застосована. Підживлення, а також евакуація, скажімо так, ротація на місці. І мотолига була з піхоти, тут скупчення піхоти.
І вона трохи там затрималась, да.
І да, затрималась. І постріл був такий дуже складний, тому що знаходилась техніка ворожа трошки в низині і сама по собі за деревами.
За посадкою.
Да. Тобто під час руху це постріл унеможливлювало нам. І так як затрималась в оператора на місці, була така от...
Да, ручками. Ну.
Зараз будемо пробувати працювати. І, скажімо так, ви бачите, що як ракета сама стабілізується і вдача на нашому боці.
На відмінно. Пройшла між дерев і влучила.
До речі, осколочно-фугасний. Надіюсь, там було БК. Но вибух був потужний. Мені здається, що влучання було в бак і на місці було БК, тому що дуже такий викид, теплова сигнатура була по пострілу десь метрів 15 тут. Це досить потужно, ви бачите. Взагалі так вибухає танк з БК. А тут мотолига. Ну, ви бачите, опіки, контузія тут під питанням навіть стоїть.
Та там 200. Куди там опіки?
Ну, по результатам розвідки було в місці скупчення десь до 20 чоловік. Це постріл на мільйон.
Да.
І все, штурм посадки зупинився, збереження нашого особового складу максимально. І повторний штурм в цьому напрямку вже був зупинений.
Чи доводилось вам бути ціллю для ворога?
Та ми постійно ціль для ворога.
Там, да, мені кажется, постійно ціль для нього. <laughs> Да.
<laughs> Я скажу так, що ми для них це як щось, я не знаю, з реаліїв таких от Героя Росії, мабуть, отримати. І летить все, що можна, тільки летить з усіх ракурсів. Це для них щось таке, от, я ж говорю, наші птури і їхні птури. Це взагалі відрізняється. У нас клас підготовки по кількості настріла, я може так скажу, може навіть добре, що у нас не стільки техніки є, що ми її так використовуємо, як вони, 1 до 10, що у нас і настріл більше. <laughs> Це реально дякую, що у них побільше техніки.
Ну да, що мінус корнета, это то, що ти от рядом з ним сидиш. Ну, стрьомно, конечно, да. А коли робиш постріл, уже там все. Навівся і любуєшся.
По нам, що і авіацію не шкодують використовувати. Град, артилерія застосовується і навіть під час бою. Птури про нам не працюють, тому що бояться. Раніше, да, пробували, але потім ми вираховуємо їхні точки і починаємо працювати по них. В цьому не програють. Да.
Крайній мій виїзд це іспитав на собі, що таке FPV. Ти що, я думав. <laughs>
Ну, і FPV-шки, зброси десь там пробують. Да.
Був нос заложений, все сквозняком вийшло, блядь.
Раніше ми знаходились трошки позаду піхоти, а зараз в редутах піхоти. Це реально факт. По-іншому ніяк, тому що театр бойових дій змінюється, і ми не можемо дозволити собі вибрати якусь точку, яку ми хочемо. Вибираємо із того, що є. Дуже часто, що це, що є, знаходиться в перших рядах. Ми зараз, як і ті самі піхотинці, знаходяться в першому ешелоні оборони. Тобто противник 200-300 метрів для нас це нормально, адекватно відстань.
Не так стрьомно, коли йде обстріл міномета, ніж FPV-дрони, блін.
Да.
Ну, коли ти сидиш у бліндажі, то...
Зброси, ну вони не знають, де ми, вони просто ми вихватуємо, як якісь там десь вони їм щось побачили, генератор, якісь засоби зв'язку. Отак от. Це піхота ворожа, мінометний розрахунок, до речі. Це ж про ці випадки, коли Стугна використовується не тільки за призначенням, коли є додаткове БК, а і додатковими функціями. Це околиці Бахмута, ворожий розрахунок міномета. Ми побачили теплову сигнатуру, коли вони щось рухаються, тягають, довго вона виставлялася, десь там години півтори-дві. Було б...
А, це стріляли з фагота, по-моєму. Чи ні?
Ні, це со Стугни, це со Стугни. Це ж по тепліку бачиш. І вирішили стріляти після того, як вони зробили один постріл. Ну, це пристрілочний. Тобто вони зібралися, там, до речі, було десь до 4 чоловік. Я так зрозумів, командир був, наводчик, два, вони виставляли міномет, підкапували під нього. Через години-півтори зробили постріл. І буквально через пару секунд ми зробили зустрічний. Вони навіть не розбігалися, евакуації не було, тобто всі залишились на місці пострілу.
Така от цікава функція стугни, бачите? Убезпечили нашу піхоту, убезпечили підвоз БК, убезпечили логістику, тому що це досить близько стояло до нас. Він мог і по нам працювати, і перед нами, і за нами.
Що ви на третій рік війни відчуваєте під час ураження техніки противника?
Це завжди поїде.
Я роблю так, yes, да.
Да, всі так.
Yes.
От щось таке схоже всі так, да. Ну, якісь мати. <laughs>
<laughs> Ні, ну, блядь, адреналін зашкалює, да.
Да.
І коли ти вражаєш ту же беху, то ми з Бодя тоді за 10 хвилин 4 ракети пустив, бля.
Да.
Ва. <laughs>
Це кайф. Зупиняєш атаку, реально, то це не то, що там підбив техніку, а зриваєш атаку ворога. Це планування, я ж говорю, там.
А потім Кама каже, що, ну, таке завершилось. Так, Тихон, ти там в отпуск собирався? Ну, поїдеш, да. <laughs>
Ну, командири підбодрюють завжди.
Да.
Дуже от відносяться до цього, класно підтримують, хвалять. Колектив, знаєте, така от командна гра. Хто б де не був, навіть на відпочинку, сидить от в стрім, в телефон, переживає, це все клас і супер. Відео у нас в групу роботи скидається, і ну, дуже класно. Емоції супер. Бо ми зберегли життя свого складу, і піхоти своєї, і не допустили противника, і саме головне, що не віддали там оці от метри нашої української землі.
І свої.
От реально, за що ми боремося, да. І на нашому напрямку, дивіться, да, є там якісь там мінімальні успіхи у противника, але на полі бою, я вам скажу чесно, до 150 одиниць техніки знаходиться зараз. Це те, що змогло, да, підбити, десь так.
А, підбити?
Да. І це все наша робота. А у нас не такі от великі розрахунки. За час,
Ну, де ми зараз стоїмо,
ну, півроку.
десь вересня.
Да, півроку. Ми ж були штурмовиками, що ж ми <laughs> командировані були, бригаду відвели трошки, а нас прикомандирували для звільнення Кліщіївки в свій час. З 3-ї штурмової. <laughs> Ми нога в ногу теж були такими штурмовиками. Ну, багато чого вони нас навчили. Так що я вам кажу чесно, що їм належне комунікація, КСП навіть те саме, 3-я штурмова бригада. От ми з ними дуже гарно працювали, десь щось вони в нас, щось ми в них. Це був такий от плюс.
О, це Кліщіївка. Це ми з Бодічкою. Вон, двоє їдуть. І їх було изначально троє. Крайню наша арта захищала. На це вже ми. Оце я казав, що ми за 10 хвилин 4 ракети пустили.
І, до речі, рухалися з сусідні бригади, на нас пішли. Такий сюрприз був для нас.
Ну, как бы тоже не наше поле було відповідальність.
Да. Ну, це, скажімо так, стик бригад.
Да.
Атакували вони сусідню бригаду, а потім змінили напрямок.
Тоже перекривалися.
І тобто пішли до нас трошки у фланг, скажімо так. І оператор, що цікаво, вразив першу одиницю першим пострілом.
феєрично. А другий механік-водитель, мабуть, осліпило, він втратив керування і просто втаранився в першу техніку.
Ну, другою.
І під час цього тарану техніка заглохла. Вони там 2 секунди
Ну, ось результати, да, нашої роботи.
да, спробували, да, вони спробували її завести, і це не вийшло, і вони її покинули.
От. І та, і та згоріла.
А це вже добивали наші FPV-шки.
А на відосі, якщо, ну, придивитися, коли йде постріл, вони ж їхали з этими, з піхотою. Ну, там взлёт, посадка була.
Ну.
Тут головне не схибити. То есть цей джойстик дуже-дуже акуратно, дуже.
Витримка потрібна в тому, що перші секунди пострілу, як ви бачите, ракета стабілізується. Важливо не шевелити нічого, не брати джойстик, тому що як ти шевельнеш, стабілізація ракети з луча зіскакує, вона уходить в землю, вверх, вниз.
Ну, там перші 3-4 секунди.
І потім ведеш по техніці, супроводжуєш її дуже так,
І коли ти взяв джойстик, то есть ти виключаєшся від всього, дивишся тільки в монітор.
ну, і супроводжуєш. І це дистанція також кілометрів близько 5. Це дуже складно.
Да.
І на фоні не завжди видно ракету. Тобто ракета зливається з фоном техніки. Це потрібно теж враховувати.
Ну, це вночі ж було, да.
Да. На відео видно таран, і наступ зупинився. Ну.
Що для вас є найважчим у службі?
Для мене це спека зараз. <laughs> А так.
Важко, знаєте що? Адаптуватись, підстроїтись. Війна змінюється постійно. Я вам кажу, що за 2 неділі може змінитися взагалі сама війна. От на полі бою для нас все змінюється. Раніше ми якось боялися артилерії, зараз артилерія – це таке щось, знаєте, як
А зараз думаю, доїдеш ти до позиції чи не доїдеш. Вот этот промежуток, да.
да, FPV. Адаптація і нога в ногу, от, знаєте, як кажуть, в школі пропустив 2 неділі і вже ти повертаєшся кудись не туди. От нога в ногу, постійно моніторинг ситуації, вникати це все дуже великий плюс, коли там комунікація з підрозділами, з піхотою, з артилерією, з дрончиками. Складність зараз саме найскладніше – це, скажімо так, адаптуватися до цих змін у війні. Війна змінюється щоденно, реально.
Є взаємодія і працюється легше. О, це наші хлопці на Лімані. Дуже класно і дуже швидко відпрацювали.
Це була командировка була.
І це, до речі, днем було, да?
Да. Зранку, о 7 годині, це було таке відрядження, допомога нашим побратимам на проблемна ділянка.
Угу. На Ліманському напрямку.
І це вони їхали, скажімо так, на позиції нашої піхоти. От механік-водитель вибрав неправильну дорожку, його почало там трошки кидати, зменшило швидкість пересування техніки, бо швидкість тут в нашій роботі також немало важна. І, до речі, дуже складна ціль, тому що їде до тебе, от якраз враження, і плоскість поверхні дуже мінімальна в неї. І оці от підкидони, і оці розкачка – це ну, супер.
Ну, теж хлопці просиділи там изначально, да? Неділі дві. Техніці не було взагалі. А потім поперла.
І почали щелкати.
Навчати суміжні підрозділи, досвідом ділитись. Ракета як входить, це попадання, до речі, було в двигун. Тут супротив вибуху був дуже такий потужний, і частина ракети <clears throat> викинула назустріч, з чого такі осколки. Це реально попало в таке місце, таке найброньованіше в бехі, в двигун.
Ну, зайшла красиво.
Да, ну і зупинило.
Розкажіть про ваші найкращі ураження.
Ну, у мене номер один це був Муром в Бахмуті.
Аналог Стугни, ну, Стугна бойова в нас, а це камера, яка бачить спишки, виходить. Ну, це більше для артилерії, піхоту вони слабо, для техніки, скажімо так. Вони там наблюдають за технікою нашою, вдруг якийсь штурм навести. От таке от мобільна точка спостереження з безпекою для особистого складу, так вони розраховували, <laughs> мабуть, але не убезпечили себе.
Я стріляв з краю посадки, а комбат кричить: "Тихон, біжи, щоб ти бачив фронт". Я вибіг, ну, я набіжать 1,5 кілометра, там біжать, блядь. Я дивлюсь, ну, а дом вот так вот, и мне как раз, ну, немножко под углом. Ну, залетіло. Там піхота потом скидала видосик. Дуже такой феєричний, блин.
КАМАЗ з піхотою повною набитий. А це в Бахмуті Патріса Лумумби вулиця. Це Да, там техніки були саме жирне, це КАМАЗ з піхотою.
Да, щелкали там их. Здорово.
Сама цікава ціль – це як вони по взяттю Бахмута ще забігали трошки наперед, ще коли це Бахмута ми тримали, як вони вирішили прапор встановити. Авіарозвідка передала, що там вибігли на кришу до 5 чоловік. Потім спомагателі вийшли, там кукушка така десь метрів 2 вверх. Людина сама без фізичної підготовки вилізти не може. Ну, вилізли помагателі. Потім вилізли люди, які допомагали там проволоку якусь, щоб закріпити прапор.
Угу.
Ну, десь чоловік до 10 зібралося в кукушки, десь хтось виглядав, хтось на кукушки. І ми з Айпетрі з Хромового вирішили зробити пуск осколочно-фугасну ракету 130-го калібру. Завели якраз в двері цієї кукушки і бачили, як вони з криші злітали, з кукушки ніхто не вийшов, і прапор все-таки встановити не вдалося.
Ну, я в основном, то есть, по домикам. То есть, є інформація, що там піде, збрасують, бем, бем, так, ті.
Да.
А, стріляв в танк з корнета. Я його чітко бачу, блядь, в этот самый. І вона летить, летить, ну, мені було метрів за 50. Тухне сопло, і вона так вправо падає. Мабуть, там стоїть эта система свій-чужий, у них, це ж їхня розробка, да, да, шторм, і все.
Штора. Це може бути. Вона працює на підльотах, коли ракета, вона свій чужий, оце ми обходить дуже складно нам, бо це все-таки ж підська зброя.
Якщо він стугну не обходить, стугна, блядь, пропалує, а їхня хуйня, да.
Але опорні точки, тобто з нею можна працювати. На БЕХа, це на дорогих техніки танк. На танках стоїть 4 таких фари по кругу, в кожного свій угол. Але ми зараз стараємося обходити, входимо ТТХ. Я думаю, що ми допрацюємо цю проблему.
Це, здається, мотолига вигружала десант. Заїхала в посадку і довгий час. Це висадка десанта в Кліщіївці. Да.
Через сіськи зажав.
Да. Заїхала в посадку, вигружати десант, довгий час пробула там, ну, досить довгий для техніки. Не було такого, щоб коротко тривалий розворот на місці.
Ну, просто схибила.
Да. Затрималась. І постріл досить складний, бо за кущами і за деревами. Тобто тут уже таке питання більше вдачі. Вдача була на нашому боці.
Ну да, мала би ляпнути десь у дерево і все.
Да. Це дуже складний постріл був, але було прийнято рішення, тому що було багато піхоти.
Угу.
Ротація, можливо, навіть був постріл під час ротації біля техніки.
Чи варто виконувати постріл, якщо немає впевненості у влучанні?
Тут якраз навпаки, що вимагає точності, координації і впевненості у пострілі, в кожному пострілі. Тобто такого от 50 на 50, ну, от попереднє відео, да.
Ну, на бум ніхто не стріляв, так що, да, попаду, не попаду.
Да, оце, да. Старайся, да, між посадку, це було відношення до того, але коли ти бачиш техніку, коли вона стоїть, тут постріл такий от сконцентрований, да, вітки грають свій якийсь процент. А взагалі нас навпаки, ми стараємося от максимально точно влучити. От точність.
Да, коли робиш постріл, ти собі вже в голові прокручуєш іменно кінцеву ціль. Все. Єдине, що може ракета, ну, зійти, ну, конечно, да.
Ні, ну сюрприз. Сюрприз може бути, наприклад, коли крайній бій, да, та, коли наступ вівся, скажімо так, заман і концентрації на себе, опять же ж таки, FPV-дронів, виїхав сарай на нас в голові колони з відривом від основних ударних сил противника, затримкою на хвилин 10. FPV-дрони там пробували злітати, вони використовують дрон, частина дронів падає, частина влучає, не підбиває. Був зроблений пуск Джавеліна, і техніка зупинилася. Тут через хвилин 10 виступає основна група ударна, танки, бехи і бетери з десантом, щоб максимально прорватися до наших позицій, висадити десант і підтримка своїми штатною зброєю, тобто це КПВТ, це тридцятка, це танкові стволи, ну, щоб розібрати посадку і полегшити висадку десанту. Почали об'їжджати цей танк, пару одиниць підірвалося на мінах, то що була одна основна дорога. А під час скоросного руху на гусеничній техніці градус поворота взяти мінімальний до пошкодженої було неможливо. Тобто вискок був в поле кардинальний, метрів 20-25, там були підриви, дві одиниці змогло об'їхати все-таки якось, що було вражено нашою стугною, тобто з десантом. Тобто було чудово відпрацьовано. Стріляли кумульом, тому що під час бою угадати дуже складно, але кумуль зупиняє. І була на позиції чергова ракета осколочно-фугасна. Цей десант евакуювався в цей танк, який завівся і продовжив рух вперед, проїхав допустиму відстань для нашого пострілу. У нас вже на той момент був залажений осколочно-фугасний.
Осколочно-фугасна.
Да. Розрахунок був постріл пробити Оцей захисний його короб і знищити десант. Тобто, навіть якщо там доїде, без десанту. Буквально вже підготовка до пострілу, танк зупиняється і вирішив розвернутися і дати драпу. І під час цього розвороту тягучого, все-таки ми, ну, Джавіком, мабуть, були торсіони пошкоджені, він розвертався своїм методом, мабуть, в одну сторону ні, а якось вони гралися з заднім розворотом, дуже він повільно розвертався. Пуск осколочно-фугасним прийшлося в рубку механіка-водителя. Пошкодив піхоту, частина піхоти почала пішки тікати. З розвідки було зрозуміло, авіарозвідки, що був убитий пострілом механік-водій. Тобто постріл на мільйон. Оце той випадок, коли розраховуєш на одне, а виходить зовсім краще. Оце Соледар.
Получили інформацію, зробили постріл і 100% влучання.
Ну, це для нас було ще теж шок, <laughs> тому що ми не знали, що ми стріляємо і чим ми стріляємо.
Да.
Да. А тут так нормально в кукуху залітає і такий сюрприз. Ми були самі більше вражені, чим піде.
Мені здається, там навіть ніхто не вижив, наверное.
Та мені теж так кажеться. Ні, пулемет вогонь був в ці точки і заважав нашій піхоті. Передали локацію, фото.
Зработали в парі з піхотою з нашою. Вони запустили Мавік, а ми вже зробили ураження.
Да. І, до речі, після того, щось їхні штурми так захлібнулися. Для них це теж був такий неприємний сюрприз, як і для нас. Ну, перший раз така нищівна сила. Це одні з перших пострілів на корнеті. Це трофейна зброя потрапила в нас в руки. Ми почали її правильно.
Да, ми почали на ньому працювати якраз на Соледарі.
Да, це перші постріли. Ну, тоді ми були в ахері.
Хай їм земля буде цементом.
Да.
Можна вважати вашу професію універсальною, чи вона потребує спеціальних навичок для освоєння?
Да, в принципі, да, кожен.
Ні, стріляти, да. А ви сидіти.
Ну <laughs> да. Тут специфіка. Як кажуть, стрільнути може кожен, а от попасть, <laughs> да.
Да. Ну, тут дивіться, досвід взагалі, досвід. Сидючість, я скажу, да, дійсно сидючість і відповідальність, ну, це такий аспект. Тут не вийде отак от <laughs> закосячить.
Ну, да.
Да, тут відповідальність має бути.
Було таке, що постріл зробив, ракета там метрів за 300 упала. Тобто треба було быренько опять вторую.
І це ж під час обстрілів, тому що починається, да, швидко, до автоматизму.
Быстро, да.
Зараз театр бойових дій дуже складний. Треба знати багато нюансів до маскування.
Зараз саме важливе — це на маскування, блін.
Да. І сидючість, тому що обстріл такий колосальний. Для когось це, знаєте, кажуть, два-три прильоти не то, що там, давайте чесно, поряд з бліндажем, а реально по бліндажу прильоти вже, так? І не кожен всидить. В закритому пространстві це витримка, це то психологічно стан, да, такий, щоб ти от Після обстрілу ще я змог нормально джойстика взяти в руки, нормально довести по цілі, подивитися, де ціль. Тут вже ж теж специфіка, дальність багато. У нас в основному ми стріляємо на максимальних дальностях.
Угу.
А це от по ТТХ, наприклад, у нас максимально ми вже закінчилось, а є досвід, тому що, скажімо, фізику використовуємо ще 300 цих метрів фізикою дострелюємо. Так що тут, я думаю, що потрібно, щоб якась вже людина була більш така підготовлена. І хлопці, пора долучатись, пора вже. Вже пройшов час, повірте, воно кажеться, що завтра, завтра, завтра. Подивіться назад, скільки ми вже років на війні. Реально вже аж само страшно. 2,5 роки вже.
Угу.
Да, вже, це вже навіть в армії стільки не служив. <laughs> А тут війна, повірте. Тут курські битви кожен день. Реально.
Перше на моїй пам'яті та й поки що останнє ураження людини 82-м мінометом прямо йому під ноги. Да, спочатку були ВОГи та F1. Це був їх початок штурму, вони вже нікуди не пішли, вони пішли одразу на відкат.
Та тут уже як мінімум 4300, що робить, куди, та давай туди.
Да.